Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ось цей крутий продукт, який називається Ginseng 500 мг. Що це таке? Це є чистий женьшень в одній капсулі 500 мг. Що це таке і для чого цей продукт потрібний? Продукти для імунітету в теперішній сезон дуже актуальні. Тож почнемо ми наше знайомство із імунітетними продуктами, власне, із цього Ginseng 500 мг Daily Care NUTRICODE. Це є женьшень, який здавна використовується у давній китайській медицині. І ці цілющі рецепти дійшли і до нас з вами. В нашому випадку одна капсулка містить 500 мг і стандартизований цей женьшень за гінгезидами 10%, яких міститься в кожній капсулі. Для чого вони потрібні? Власне, вони і впливають на наш імунітет і допомагають нам його підтримувати. Женьшень – це відомий адаптоген, який є адаптогеном у всіх фармакопеях світу. Це означає, що він допомагає нам швидше адаптуватися до стресових умов навколишнього середовища, нашому імунітету, нашій нервовій системі, нашому серцю, судинам тощо. Також це є відомий імуностимулятор, а це означає, що він стимулює наш імунітет. Тож будьте уважні, а також обов'язково консультуйтеся із лікарем, якщо у вас є складні хронічні захворювання, а особливо аутоімунні збої. Женьшень є відомим тоніком, тому якщо у вас понижений тиск, вегетосудинна дистонія по гіпотонічному типу, це є ваш улюблений продукт, який в певні періоди життя, наприклад, у спеку, коли гіпотонікам найскладніше живеться, і судини ще більше розширюються, і тиск ще більше знижується, в ці випадки женьшень буде вам дуже добре допомагати. Женьшень чудово підтримує серце та судини, зокрема, зменшує рівень поганого холестерину. Тому, якщо ви, наприклад, на схудненні, або якщо у вас є завищені показники ліпідограми, це той продукт, який допоможе вам нормалізувати дані показники і налагодити ваш ліпідний обмін. Женьшень чудово допомагає підтримувати нервову систему. Це є тоніком для нервової системи, але без надмірних збуджень. Тому ви можете використовувати цей продукт у випадках, коли у вас депресивні настрої, немає бажання щось робити, втома, ви знаходитеся в постійному виснаженні, ви маєте великі фізичні та розумові навантаження. Досить часто женьшень призначають для супутньої терапії статевих дисфункцій, для покращення обміну речовин, для підтримання гормонального фону чоловіків та жінок, які, наприклад, планують стати батьками, або у жінок, які порушується цикл, чи жінкам і чоловікам в період мену та андропаузи, відповідно.
Ginseng Daily Care – одна капсулка в день, бажано в першій половині дня, оскільки він є тоніком, і бажано під час їжі, оскільки це є дієтична добавка до їжі. В одній упаковочці у нас 30 капсул, це означає, що упаковка розрахована на прийом протягом 30 днів. Кому не можна вживати Ginseng Daily Care? Звичайно, якщо ви маєте алергічну реакцію на цей компонент, на женьшень, зокрема, вагітним, під час лактації та дітям до 18 років категорично заборонено. Також, якщо ви приймаєте будь-які медикаменти, ви маєте обов'язково обговорити момент прийому з лікарем. І у випадку аутоімунних збоїв ви також обговорюєте з лікарем, тому що цей імуностимулятор, я ще раз це підкреслюю. Імуностимулятори не рекомендують вживати під час загострення хронічних захворювань та під час загострення аутоімунних збоїв. Це категорично заборонено робити. Також не рекомендується приймати даний продукт, якщо у вас є новоутворення, доброякісні чи злоякісні. У будь-якому випадку обов'язкова консультація вашого лікуючого лікаря. І також пам'ятайте, імуностимулятор і адаптогени, зокрема Ginseng 500 Daily Care, не являються ліками. Він не вилікує вас від вірусів і бактерій. Він може лише підтримати імунітет. А вже від вас, від вашого організму залежить, як зреагує імунна система в тому чи іншому випадку. Він не замінить вам основне лікування під час захворювання – грипу, ОРВІ, ковіду тощо. Бережіть себе!